В листопаді дві тисячі шостого року Джей-Зі був на с-, Джей-Зі та Бейонсе були на святкуванні першої річ-, річниці клубу сорок сорок Джей-Зі. Це клуб Джей-Зі, який знаходиться в Атлантик Сіті. І на фотографії Джей-Зі піднімає шампанське, святкуючи цей ювілей.
Ну, вони обожнюють цифру чотири. У Бейонсе народилась четвертого вересня, він четвертого травня, я не пам'ятаю.
Да, що в них? М.
Давай.
Е, да, четвертого, четвертого грудня.
А, ну, майже. О, вона, в неї, в них на пальцях, де вони носять каблучки, тату чотири, в неї, в нього альбом чотири чотири чотири.
Да, точно.
Ну, типу, аля це їхня щаслива, щаслива дата.
Мгм. Мгм.
Blue Ivy, тобто, якщо подивитись, то I і V, воно виглядає як чотири в імені, ну, римськими.
Ага. А, ну да. <laughs>
Ти спочатку погодилась, а потім зрозуміла.
А потім поняла, да.
<laughs>
Мгм. Також двадцять першого листопада дві тисячі шостого року у Джей-Зі виходить альбом Kingdom Come, і в, в цій, в цьому альбомі була ще одна дуетна пісня з Бейонсе, це Hollywood. І мені здається, Kingdom Come, я знаю пісню таку. Вона була в, в Gossip Girl.
Так. Ну, мабуть, тоді ти права, тому що ніхто не знає Gossip Girl, Girl краще, ніж ти.
Да, і Blind Item за цей час. А, американський ар енд бі співак Маркес Х'юстон стверджує, що позбавив невинності якусь богобоязливу співоч-, співаючу суперзірку. Кого саме? І, можливо, Бейонсі.
І ми нарешті переходимо до сьомого року. Я не знаю, чому сказала нарешті. Там, мені здається, там нічого такого не було. Але Бейонсе і Джей-Зі зачарували всіх своїм виглядом на Золотому глобусі. І знову ми розпочинаємо рік із е, виходів. І у нас є blind item за четвер...
Так.
за квітень сьомого року. Згадаймо, минулого року ми писали про двох темношкірих актрис, однією з яких була Холі Беррі. Інша темношкіра актриса в Голлівуді шалено заздрила успіху Холі Беррі, це Анджела Бассет, і намагалася всіма способами їй нашкодити. Але всі її спроби провалились, бо Холі Беррі занадто впливова. Оновлення. Зараз маємо схожу ситуацію між, між двома темношкірими співачками, однією з яких є Бейонсе. Попри її талант, красу і доброзичливість, у неї є колега Латоя Лакет, вона виступала разом з нею в Destiny's Child, і вона, Латоя, надзвичайно заздрить успіху Бейонсе. До недавнього часу ця жінка намагалась поширювати неправдиві чутки про Бейонсе і намагалась підкинути скандальні історії в таблоїд. Саме вона є джерелом для блогерів, які публікують негативні і брехливі історії про Бейонсе. Можливо, історія з Меттью Ноулс
М, Ну, і це в нас стопка, що всі заздрять таланту і красі Бейонсі.
і доброзичливості.
Там, да, там це не тільки Летоя Лакі, там було багато таких blind item ів, і вони не іронічно звучали. У мене було відчуття, ніби вони, пі-, піарник писав ці blind item и, типу, Бейонсі настільки гарна, в неї такий чистий голос, всі заздрять, всі ці новини, це просто, це все неправда, це просто